Сейчас вы посмотрите мое интервью с Григорием Маломужем, которое мы записали на двадцать четвёртом канале, а вы конкретно сейчас находитесь на моем личном канале, канал Владислав Новиков. Приглашаю вас к просмотру и, пожалуйста, подпишите и проявите активность.
Сватівський напрямок в районі Нововодяного українці відновили частину лісосмуг на західному березі Жеребця. Також видання Bild пише, що росіяни нібито зайшли до села Первомайське Донецької області та зайняли сорок відсотків його території. Зазначу, що офіційної інформації щодо цього поки немає, але ми з вами в площині припущень зможемо почати розмову з цього приводу. Тож, які саме значні зміни ви б вказали?
Е, ну, перше, чергу треба визначити якраз загрозливі напрямки, тому що Російська Федерація намагається буквально е, два-три дні дотиснути якраз в першу чергу Авдіївську е, якраз е, зону і е, виконуючи завдання Путіна персонально щодо захоплення цього міста, е, на нарощує ресурси не тільки Збройних сил, е, тих найманців, які є, але кинути всі підрозділи спецпідро-, спецназу, е, відповідно частина вагнеровців, е, деякі підрозділи Головного управління розвідки. Тому в даний момент ми говоримо особливо е, північний схід, який дуже надзвичайно сьогодні вразливий, там ідуть потужні, потужні сьогодні бої. От е, надзвичайно складна ситуація, і е, якраз цей напрямок сьогодні один із е, загрозливих. Точно так же ми говоримо якраз в цьому, в цьому ж ключі про е, намагання роз'єднати позицію біля е, Авдіївського коксохіму і містом, е, захопити якраз одну із артерій, по якій е, йде сполучення до наших військ, і відповідно е, техніка збройних сил, боєприпаси поступають туди періодично, але під вогневим контролем ворога. І якраз е, ця ситуація, ну, набуває таких надзвичайно великих е, значень щодо утримання цього е, міста, тому що, е, да, ми всі говорять і військові, наші навіть колеги із-за кордону, що Авдіївка не має е, такого військового значення. Я сказав, вона має стратегічне значення військово-політичного характеру. Чому? Тому що Путін придає це основні, основне як завдання перед виборами показати, що захопив конкретне місто, і тому кидаються всі сили. І е, поставив крайній варіант, це десятий раз, е, щодо двох тижнів знову захоплення Авдіївки. І цей термін іде. Тому іде невиконання, ми нищимо ворога саме більше на Авдіївському напрямку. Чому я виділяю? Тому що навіть десь біля тисячі чоловік знищуємо за день, і скільки ж поранених, і вчорашній буквально варіант, теж чотириста шістдесят, чотириста сімдесят приблизно знищено. Половина по всьому фронту наших Збройних сил, які ведуть бої з ворогом. Це величезні втрати, але і величезні проблеми, тому що штурм іде дуже потужно, не припиняючись. Я думаю, що цей напрямок виділяємо як основний, ми його ще точно значно не здаємо. В даний момент дійсно не визначена перспектива щодо, чи потрібно сьогодні якось робити маневри там чи ні, але Поки конкретне рішення, тримаємо Авдіївку, тримаємо укріпрайони, там вони є, є поки логістика, є можливість захищати і нищити резерви, які там дуже потужно сконцентровані. З одного боку це перевага, а з іншого боку це проблеми, тому що велика концентрація дозволяє наносити потужні удари ракетних систем, артилерії, відповідно бронетанкових систем, ну і тоді, зрозуміло, наші бійці, які ведуть там тяжкі бої. Е, біля е, Сватова ми е, дійсно провели ряд маневрів, і там є деякі, я прямо скажу, ну, такі тактичного рівня е, просування. З нашого боку це успіх. Ворог там не очікував, тому що передбачав якраз напрямки е, більш потужних атак Куп'янськ, Сватово, Кремінна. От і в даний момент якраз такого успіху немає, хоча не полишає, зрозуміло, е, напрацювання. Це друга велика операція, яку вони планують і добивають е, постійно, щоденно, посилюючи також додаткові резерви, хоча їх мало підготовлених резервів, але е, кожен день намагаються зайти з різних боків до Куп'янська, перерізати ряд, так сказати, комунікацій і захопити це місто, далі розвивати напрямок наступу на Харків. Цього не вдається, ми потужно відбиваємо там і фактично нейтралізуємо всі намагання ворога, хоча там генерують вони по сорок-п'ятдесят тисяч військ е, і е, потужні танкові підрозділи першої танкової армії, Кантемірівська дивізія частково залишилась там, і, зрозуміло, атаки не припиняються. Ну, Бахмут, Бахмут, про який ми сьогодні говоримо, де під загрозою знаходиться Андріївка, Кліщіївка, особливо Часів Яр ми окремо виділяємо цей напрямок. Це надзвичайно складний також участок, вони там задіяли ряд і додаткових сил і засобів, але ми наносимо там і контрудари, проводимо е, якраз неочікувані, нестандартні для ворога операції. Я думаю, якраз такий нестандартний формат дій і там, і я повертаюся до Авдіївки, які можуть нанесені для ворога і з флангів, по цим кліщам, і в інших секторах, де вони не очікують, це може бути е, ну, на такому буквально конкретному участку, але переломний формат. Але для цього потрібно згенерувати потужні сили і засоби і, відповідно, свіжі сили, які можуть неочікувано для ворога вдарити в тому секторі, де нам надважливо і, зрозуміло, це приведе до е, системних, так сказати, е, просувань з нашого боку. Це, я думаю, дуже важлива модель. І сьогодні нове командування, мабуть, буде виходити з такої концепції. Там проводити не тільки оборонні бої і знищувати ворога, що є пріоритетом сьогодні, але й проводити поки точкові, але надзвичайно болючі контрудари, де ворог не очікує, а там, де можливість, готувати і більш потужні удари тактично, а в перспективі вже, ми про загальну стратегію будемо говорити і стратегічного рівня, але це вже е, попереду місяці, місяці, які треба готуватися. Ну і ми говоримо ще про південь. От сьогодні є в нас непогана ситуація по напрямку Токмака, також потужні удари нанесені, е, знищено велику частину військ і техніки, і озброєння, відповідно боєприпасів. Це ще один удар по цьому напрямку, де ворог намагався контратакувати, сьогодні знецінили його всі зусилля, особливо за рахунок обезкровлення можливостей. Ну, вони будуть підтягувати, пробувати, але це ще один успіх, який дає нам можливість е, і тримати позиції, і в деякій мірі е, проводити контратаки для того, щоб створити, може, передумови е, або е, локальних контрнаступів, або відсунення ворога з конкретних місць, або лісопосадок, наприклад, або дороги, або там, наприклад, деяких е, більш вигідних, я прямо скажу, бойових позицій. Ну і, і е, крайній такий напрямок, про який я згадав би, це, зрозуміло, Херсонщина. От, е, надзвичайно е, ми ефективно розпочали операцію по висадку десанта. Десант тримається, це морська піхота і деякі наші спецпідрозділи, які ведуть активну боротьбу із десантниками Росії, які перевищують десь вісім, а то й десять разів ця десантна дивізія, е, і ракетні засоби, і можливості, але ми також їх достаємо там, от по всім напрямкам з правого берега. Зрозуміло, логістика ускладнена до морських піхотинців, але її проводимо. Тяжко, надзвичайно умови, але позиції тримаємо, не здаємо і ще проводимо суттєві потужні удари по знищенню і ворожої сили, і техніки. Там є перспективний плацдарм, я думаю, також буде розглядатися командою для послідуючих широкомасштабних операцій. Для цього потрібно, зрозуміло, передумови. Якщо ми будемо говорити про ці передумови, і особливо плани, можливо, нового командування, я думаю, що тоді треба дати нам, ну, більш конкретну сьогодні аналітику.
Угу. Зрозумів. Є ще от останні новини з приводу потяга. Хотілося б також їх в рамках тої нашої розмови, яку ми вже почали з приводу військових подій, проаналізувати. На Донеччині окупанти зібрали цар-потяг завдовжкою, завдовжки тридцять кілометрів. Діпстейт нам про це повідомляє. Можемо також, режисери, можете вивести на екран ось цю картинку цю. Безперервна конструкція з товарних вагонів тягнеться гілкою від залізничного вокзалу в Оленівці до Волновахи. Налічує близько двох тисяч ста вагонів різного типу. Задумка цієї інженерної споруди – це перешкода просування сил оборони. Його цілком можна розглядати як окрему лінію оборони, адже пошкодити, зрушити або підірвати тридцятикілометрову масу металу вкрай важко, рух техніки через таку перешкоду без пробиття коридору неможливий. Тож хотілося б вашу оцінку почути от саме такій новині, як це буде функціонувати, чи буде так це функціонувати, як вони собі планували, ну і що ми можемо цьому протипоставити.
Ну, я прямо скажу так, їхніми приказками, голь на видумки хитра. Вона намагається, що за то баржі ставити, то потяги ставити на багато десятків кілометрів. От е, сучасні засоби, якраз ракетні і більш потужні наші гаубиці, збивають ці потяги, вони злітають з рельс, тільки так. Там, де потрібно буде пробити, ми проб'ємо. І ніякі, так сказати, потяги не допоможуть. Мало того, знищуючи якраз їхні е, тяглові сили, Це хто тягне? Ну, зрозуміло, або тепловози, або електровози. Ну, скоріше, тепловози, тому що там ліній дуже може мало бути цілих. От, знищуючи якраз удари по е, е, голові, по е, заду, вони не дозволять їм рухатися, вони застопоряться, а тоді будемо пробивати ту лінію, де нам вигідно, як танкові колони. Ударимо по декільком танкам попереду, ззаді, якщо це вузька дорога, нема куди з'їхати або розвернутися, і все, застопорилося. Так буде, відповідно, цей е, потяг, який вони думають, що вони буде якимось е, заграз загоном або якимось потужним укріпленням, типу лінії Маннергейма, або я е, жартую, але приблизно такого характеру. Не буде цього всього, тому що, я ще раз кажу, якщо нам потрібно дійсно буде пробити в якомусь е, секторі, де вони е, ці вагони намагаються розмістити, як укріпрайони, вони будуть летіти з рельс, як ото, знаєте, щепки. От, танки літають, повністю знищуються, це шістдесят тонн буквально е, приземлено, а це на рельсах. Я думаю, перспектив не буде. Але намагання є, дійсно, для нас є робота. Але треба, щоб дійсно оцінити ситуацію. Розвідка чітко визначила якраз модель і рухи їх дій, де нам потрібно і як це провести. Е, неодноразово операції такі проводили в менших масштабах, але я думаю, що е, сьогодні тут уже проблем не буде. Ми покажемо якраз, як е, діяти в таких нестандартних ситуаціях, які вони придумали.
Угу. Добре, почули вас. От ви про командування нове згадували. Хотілося б також окремо про це поговорити, бо певна, ем, певні коливання, не будемо це називати якось так не дуже красиво, в суспільстві відбуваються з тих чи інших причин, це зрозуміло. Про причини також, я думаю, не будемо говорити. Хотілося б трошки, відверто кажучи, навіть заспокоїти людей з цього приводу. І я почну з такої новини. От сі ен ен нам пише, що Володимир Зеленський вимагає від Сирського уникнути застою на фронті. Як пише видання, на Сирського чинять тиск і вимагають розробити новий план, який дасть змогу уникнути застою на полі бою і водночас не вимагатиме занадто великої кількості нових мобілізованих. Тож, що зараз відбувається на ваш погляд, ну і відповідно і до цієї конкретно новини?
Е, конкретно такі ж е, умовно е, позиції щодо активізації наших дій на фронті, для того, щоб не дати можливості ворогу е, наростити зусилля півроку, рік, а вони думають і три, і більше, більше. От, зрозуміло, для цього потрібна нова стратегія. І е, вона ще розроблялася Залужним і командою. Е, е, Зеленський дійсно порахував, що треба, потрібно, щоб була нова команда, це його право. Тому в даній ситуації е, практично залучені також е, командуючі, е, замміністра оборони Павлюк, е, командуючі, відповідно, підрозділами, особливо повітряно-десантних військ, е, Ті е, штабні керівники, які дійсно мають досвід бойової роботи безпосередньо, бо керівництво великими підрозділами, це не в деякій мірі начебто дезорієнтує період е, таких активних дій. Я б все-таки орієнтувався, щоб воно було більш плавніше. Тобто і не всі зразу замінилися, тому що, як правило, приходить нова команда, це важливо, коли є час. А коли бій, то треба, щоб були і ті, які дійсно вже мають досвід, які тримають позиції, і а тоді другий ешелон заступає або паралельно з ними працює. Ну, в даній ситуації прийняв таке рішення. Ризиковане, прямо скажу, тому що, як правило, нова команда, вона потребує входження, навіть з досвідом бойової роботи. От, але завдання стоїть, от, досвіду не мають е, по конкретним напрямкам. Я думаю, що якраз на нових посадах вони швидко адаптуються і буде підтримка тих уже людей, які працювали на цих напрямках. Але що потрібно, і дуже важливо те, що Зеленський ставить, ну, не тільки Зеленський ставить, всі ми стоїмо на тому, щоб дійсно були успіхи на фронті. Три задачі, які сьогодні повинні виконуватися, саме головне, перша, яка сьогодні тримати позиції і обороняти наші райони, особливо там, де ворог намагається прорвати. Друга ситуація – це знищення резервів. І третя – підготовка на весну-літо потужних наступальних операцій, що, розумію, ставиться Сирський і новій команді. Але для цього потрібна нова стратегія ведення війни, раз, нестандартних дій, не тільки оборона і не наступи, наприклад, по мінним полям, зубом дракона, а в тих е, форматах, секторах, де цього немає, де або мінімально, де ворог не очікує, з проведенням відволікаючих ударів, знищенням потужних глибоких резервів аж до Криму і логістичних центрів, а це і е, е, Айріси, і САМП/Т, і інші системи, які б'ють на триста кілометрів, це на вісімдесят кілометрів, це і знищення від нуля до сорока кілометрів все і потугою, і ракетних систем, мінометних ракетних систем, САУ, відповідно, іншими. Це е, задіяння основних сил по пріоритетним напрямкам і одномоментно з цими діями, і сил спеціальних операцій в тилах. Тобто, я думаю, що якраз зміна по орієнтирам, по особам, які очолюють, я бачу десь такий пріоритет визначений. Але поряд з цим це не зробиться тільки автоматично, хоча стратегія нової війни і методи ведення – це визначальні. А для цього забезпечення – це те, що ми говоримо, союзники, перша складова, і ми сьогодні працюємо, чотирнадцятому Рамштайн буде конкретно вирішати, що ми поставляємо, що поставить Німеччина додатково, Великобританія, Франція, скандинавські країни, Польща частково, Прибалтика, Чехія, Фінляндія – це ті, які вже погодилися надавати. Зрозуміло, що це другий етап поставки відносно США, еф шістнадцять на часі. Вони не обмежені тим пакетом, який ще не прийнятий. Зрозуміло, що Тауер, е, Атакамси також, боєприпаси також по програмі Пентагона, військово-морських сил і ряду фондів. Це без пакетів. Слідуючий це формат – це закупівля зброї За рахунок Європейського фонду підтримки України п'ять мільярдів вже виділено, ще двадцять мільярдів на часі. Закупати зброю на зовнішніх ринках за купівлі всіх видів і типів озброєння, техніки, особливо боєприпасів, радянських, натовських. Це другий підхід для того, щоб забезпечити армію. І третій – наше власне В П К, яке повинно дійсно сьогодні показати надзвичайно високий рівень щоденно і щонічно працювати. Це дрони, це ракетні системи, і дрони, і ракетні системи балістичного типу до двох тисяч кілометрів, щоб нищити всю потугу на території Росії і окупованих територіях. І, зрозуміло, на фронті. От, тому це дрони, це ракети, це, зрозуміло, велика частина репів, які сьогодні ми можемо вже виробляти, боєприпаси. Крім того, що ми там закупаємо, отримуємо власного виробництва, бронетанкова техніка, яку ми працюємо разом з німцями, з іншими нашими союзниками, ну і всі системи, які сьогодні вже готові до е, виконання, це і мінометні системи, відповідно, і протитанкові, наприклад, е, ка бе «Південне», яке випускало ракети, а, наприклад, ка бе «Луч» це випускав якраз і балістичні ракети, і, е, наприклад, протитанкові ракетні системи типу «Джавелінів», або ще й кращі, які б'ють на сім-вісім кілометрів, без, е, навіть без особливої системи, тільки наведе навів і забув. Mm-hmm. От такі моменти сьогодні всі на часі, але вони повинні реалізовуватися в плані підготовки оцеї стратегії і наповнення неї якраз на протязі десь якогось періоду. Ми поки визначаємо, що п'ять, шість, сім місяців це може бути дуже потужний період підготовки і реалізації, розпочати її. В літній період, я думаю, це буде один із форматів. І тому Зеленський таки ставить завдання. Але лобування пакетів підтримки з боку США – це ще одна важлива тема, тому що це левова частка підтримки озброєння, техніки, боєприпасів з боку США. Оце буде ще один потужний важливий фактор. Сьогодні ми добились все-таки вирішення питання через різні канали комунікації з демократів, республіканців і по е, конфіскації активів раз позитив, по голосуванню в Сенаті два, тепер надзавдання голосування в Конгресі три, що Трамп сьогодні намагається дестабілізувати ситуацію, але є зусилля для того, щоб це зробити.